І саме зараз ми поговоримо, наскільки важливий розвиток навчання починати з самого дитинства. І я запрошую на цю сцену Богдан Красавцев, голова громадської організації «Еконації», письменник та журналіст, з презентацією, яка дуже важлива і дуже цікава. Вітаємо, Богдане!
Доброго дня. Так, тут так яскраво. Радий всіх вітати. Сьогодні прекрасний форум. Дуже хочеться розповісти вам про власний досвід. Моя громадська організація «Еконація», вона заснована восени 2020 року. І те, що ми робимо, це просвітництво. Тобто ми говоримо з дітками, з молоддю, в основному це наш фокус уваги, головний саме діти, про те, чому треба берегти довкілля, про те, чому треба сортувати сміття, бути енергоефективними, чому треба заощаджувати світло, газ. І, власне кажучи, починати з простого, відмовитися від пакета на користь шопера, ходити з власним екогорнятком, коли приходимо там в Макдональдс, в кав'ярню, куди завгодно. І такі екозвички прості, вони надихають дітей, і це, ну, багато про що говорить. Отже, я хочу розпочати. Для мене екологічність як світогляд пов'язана тільки з тим, що насправді драйвер економічного розвитку є здорове довкілля. І тому, коли ми там часто говоримо про зростання ВВП, то треба це обов'язково пов'язати з тим, а чи не було занедбано наше довкілля. Тому що якщо ми там кажемо, Україна зростає чи зростає світ, і при тому є великі проблеми, так, і це, ну, тоді ніяке не зростання. Тобто ми говоримо тоді про стагнацію чи деградацію. Тобто треба цю політику розвивати однозначно. І саме тому ми робимо акцент на суспільстві, тому що, на мою думку, все ж таки суспільство розпочинає Потім бачить це бізнес, і потім бачить це держава в сукупності. От якось так я бачу цю парадигму. І, власне кажучи, якщо говорити про те, чим ми займаємося, то у моєї організації немає грантів, немає фінансування, немає підтримки від держави. Все я роблю разом з командою самотужки. Ми пробували, ми домовлялися, і найкраще у мене виходить домовлятися в якихось проєктах. Так, звичайно, я хочу подаватися на гранти, так, звичайно, ми хочемо знайти стале фінансування, але те, що ми зробили за 3 роки, це по-справжньому для мене, для нашої команди і для суспільства є дуже цінним. Ми, як я вже говорив, займаємося екологічним просвітництвом. В основному ми працюємо для дітей, підлітків та молодь, але також це можуть бути громадяни України різного віку, які цікавляться екотематикою, власне, наші соцмережі. А в Інстаграм, у Фейсбук показують, що аудиторія дуже різна. Це можуть бути як люди 18 років, так і 30, 40 і більше. І, власне, ми проводимо і еколекції, ми створюємо книжки. Одна з цих книжок у мене в руці, яку я презентував на початку цього року, вона так і називається «17 цілей, що змінять світ». Це художні історії для дітей, і з ними я виступаю в школах. Також я розповідаю дітям про те, взагалі, чому треба берегти довкілля. Вони задають багато запитань, я граю на гітарі, співаю пісні, показую торбинки, шопери, і ми граємо в сортування сміття. Це все відбувається у веселій формі, тому що моя задача на дітей не, як сказати, не тиснути, а відкрити їм цей світ, щоб вони не думали, що все погано, тому що деякі люди, коли прочитають новини, і я так само, так, екологічні, то можна подумати, що все пропало. Але якщо так дітям говорити, то вони тоді втрачають віру та надію. Власне, це була перша книжка, яка була видана. Ми її видали за підтримки GIZ, саме за підтримки в друці. Все решта ми зробили власними ресурсами. А також це була книжка, яку я сьогодні презентував вам. І остання, яка вийшла у мене нещодавно, вона мотиваційна, і там теж є екологічні історії. А далі ось ми бачимо дітки, які отримують цю книжку. Ми її передали у понад 800 шкіл та у 12 країн світу. У США, у Німеччину і навіть в Японію для української діаспори. Ми також представили фотопроєкт. Це дуже цікавий фотопроєкт, тому що ми зробили його насправді масштабним. Ви бачите, це озеро в Києві, Небреж, озеро доволі класне. На жаль, зараз воно закрите, тому що там відбувається незаконне будівництво, і проти нього виступають активісти, екоактивісти, це екопарк Осокорки. І ми в цьому озері підготували ось такий фотопроєкт, який стосувався забруднення водойм пластиком.
Також тут є частина зліва, ви бачите, це опустелювання земель, брак питної води і заборона мисливства. Для нас це все спільні теми. Ми, коли говоримо з дітками, ми завжди розповідаємо їм про те, що новий світ має бути гуманний, і ми маємо дбати про довкілля в комплексі, тому що ми є частиною довкілля, ми, люди, є справжньою природою. Тому я завжди говорю дітям: надихайтеся, йдіть в парк, йдіть в ліс, відкривайте цей світ. Саме мандри дають можливість дітям подивитися на світ не за партою, а побачити його на дотик. І якщо говорити далі, ось так я проводжу зустрічі з дітками. Це в одній зі шкіл в Києві. Найбільша аудиторія, перед якою я виступав, це майже 300 дітей віком від першого класу до п'ятого. Часто кажуть, як я знаходжу спільну мову з дітьми, тому що я сам дитина, мені це подобається. Всередині мене, як і в кожному з нас, живе дитина, яка має змінювати світ. І це класно. Отже, чому важливо провадити екопросвітництво серед діток? На мою думку, у нас в Україні немає культури поводження з відходами. Ми просто не знаємо, що з цим робити. І саме тому, на мою думку, треба найбільшу увагу спрямовувати на дітей, тому що за 10-20 років це буде активною частиною громадянського суспільства і загалом нової України. Один із позитивних моментів я вбачаю в тому, що ті громадяни України, які зараз виїхали за кордон через повномасштабну війну, потім повернуться сюди. І вже такі є приклади, коли мені мати одна каже дитини: ви знаєте, я була в Німеччині, отам сортують сміття, я це все побачила і приїхала в Україну, і мене це надихає, я хочу це робити тепер і в Україні. Тому я вважаю, що нам потрібно, зрозуміло, смітники для сортування треба, директиви потрібні, але потрібно працювати з людьми. Їм треба пояснювати, тому що мало хто знає про те, взагалі, для чого це все. Екологію багато хто пов'язує тільки з наукою, з чистим повітрям чи з чистою водою. А це комплекс питань. І дітки зараз, коли я до них приходжу, вони у свої 8 років більше знають, ніж я знав у свої 8 років. Вони знають і про електромобілі, і про забруднення водойм, і взагалі про те, що можна робити, там, використовувати шопери замість пакета. Також, якщо говорити, то у мене є там цикл лекцій. Це одна з лекцій, яка присвячена сортуванню. Діти приходять, вони такі все вкладають туди метал, пластик, скло, папір. І це їм дуже подобається, це весело та інтерактивно. Ми також цього року запустили проєкт масштабний всеукраїнський, називається він «Екодіти». Я сам особисто писав листи 11 компаніям українським, вони відгукнулися. Серед них «Аврора» та «Мегого». От всі бренди, які відгукнулися, я просто просив одне – надайте подарунки для дітей. І вони надали. І ми охопили понад 1000 українських школярів. Я зібрав понад 75 волонтерів. Просто зробив оголошення у Фейсбуці. Люди довіряють мені, довіряють моїй репутації, тому що я створив ці методичні матеріали по сортуванню сміттю, по сталому розвитку, енергоефективністю та екоактивізму. І люди почали провадити ці лекції у Львові, на Харківщині, на Донеччині, навіть у Лимані. Далі це були міста і Львів, і Київ, і Одеса. І Для мене дуже важливим і цінним є те, що ми приходимо до дітей, ми даруємо подарунки, ми розповідаємо їм про те, для чого це все робиться, і діти надихаються, і кожен такий подаруночок екологічний для них – це можливість якось ну, повірити в це чудо. Тим паче, коли це дарує інша людина, бо коли це дарують батьки, це не так дитина цінує. Ну, така от статистика. Це деякі фотографії з регіонів, це, наприклад, зі Львова. Ну, на мою думку, все ж бізнес здатен стати надійним партнером для громадських організацій. Просто оскільки я є журналіст, то я розумію, як треба домовлятися. І мені дуже хочеться домовлятися і надалі, співпрацювати з бізнесом, з державою, з громадським сектором, спільно будувати таку Україну успіху. І, на мою думку, ми насправді дуже значимо, коли ми всі це разом робимо, тому що багато дітей, вони розуміють шкоду від пакетів, і вони знають, що таке шопер, вони знають, що таке екогорнятко, і загалом вони розуміють, що таке економія енергоресурсів. І це відбувається зараз під час різних кризових явищ, тому ці діти, вони будуть іншими, і це буде справді екологічна Україна. Я в це вірю. Тому наші плани, ми зараз хочемо підготувати книжку, ще одну, записати пісні, зробити екологічні мультфільми, і найголовніша моя мрія – це створити медіа. Медіа про екологію, економіку та суспільство, тобто про цілі сталого розвитку. Тому я буду чекати на ваші листи, повідомлення. Мені дуже хочеться з вами спілкуватися тісніше, провадити великі проєкти в Україні і загалом вірити в те, що ми разом можемо більше. Дякую за увагу.
Шановні друзі, чи є в нас питання до Богдана? Є. А можна мікрофончик нам сюди, в другий ряд? Богдана, тепер настав ваш черед відповідати.
<laughs> Добре.
Богдан, дуже така вразлива презентація. Я представляю компанію «Екософт». Ми також запроваджуємо культуру пиття чистої води. Ми дуже вкладаємо багато в дітей наших співробітників. Я вас запрошую до Ірпеня, я зберу всі школи. Це дуже благодатний проєкт, це майбутнє наше. Я хочу з вами такий великий масштабний проєкт.
Дякую, дякую.
Будемо партнерити.
Супер, спасибі велике.
Дякую.
Спасибі.
Ще питання до Богдана або пропозиції партнерства? Я думаю, вони будуть. Дякую вам ще раз, Богдане, за дуже цікаву і важливу інформацію та презентацію.
Дякую, дякую.